Віртуальний світ частково є копією світу матеріального, але значною мірою є копією без оригіналу, так званим симулякром. Інтернет – це світ, який формують люди чи штучний інтелект, але він є кривим дзеркалом, а іноді взагалі не є дзеркалом, а лише плодом фантазії. Отож інтернет створює безмежні можливості для дезінформації та маніпуляції. Одним з основних інструментів маніпуляції в медіа є так звані фейкові новини, які протягом останньої декади буквально захопили інтернет та стають все більш витонченими. Фейк-ньюз, хоча і містять в собі правдиві фрагменти, виробляються заради дезінформації. Використовуються там, де метою медіапублікації є максимальне підвищення інтересу до теми, а не її відповідність фактам. Протягом останніх десятиліть медіа поступово набули більш розважального, ніж інформативного характеру. Яскравим прикладом цих змін є так звана культура клікбейту. Чим є клікбейт? Він означає гасло або заголовок, що привертає увагу, викликає емоції та цікавість, хоча найчастіше він не відповідає змісту статті, що за ним ховається. Культура клікбейту слідує так званому принципу 4 S: сенсація, скандал, секс і страх. Заголовок чи матеріал, який містить в собі хоча б один з цих елементів, зі значною більшою ймовірністю зверне на себе увагу користувача інтернету і буде прочитаний чи переглянутий. Епоха, що отримала назву інформаційна, де-факто стала епохою дезінформації. Згідно з різними дослідженнями, фальшиві новини в соціальних мережах поширюються в рази швидше, ніж правдиві. Інтернет сприяє фальшивій інформації, бо вона приносить більші зиски, ніж правда. Для сучасних людей правда нудна.